Після теплих та сонячних днів в кінці травня в країну повернеться дощова погода. За прогнозами синоптиків, найближчим часом дощі йтимуть на лівобережжі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 24 травня, опади очікуються майже по всій Україні. Сухо буде лише на Волині, у Львівській, Рівненській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Хмельницькій та Житомирській областях. На решті території країни пройдуть дощі. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то нічна температура по всій країні складатиме від плюс 9 до плюс 15 градусів тепла, а денна температура вже буде від плюс 20 до плюс 25 градусів тепла, тобто вже будуть майже літні показники. У Києві 24 травня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 15 плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!